Тому що сьогодні у вас випускний місяця. А ти, маленька, ідеш на знайомство з вчителькою. Далі ні. Сьогодні ви випускаєтесь із восьмого класу. Будете йти в дев'ятий, потім в одинадцятий, а потім і в дванадцятий. Ой, в дев'ятий, потім в десятий, потім в одинадцятий, потім в дванадцятий, коротше. А ти в перший клас у нас будеш йти, люба маленька. Після цього місяця, після трьох місяців ти вже підеш у школу. Тому буду вас сьогодні я вести. І батьки поїдуть, і Марк, і близнята, усі-усі. І сядете й поїдете. Точно, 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 тому пішли. А, добре, пішли. Угу, підемо, підемо. Так, все, давай. Поїхали, поїхали. Так, ось ми тут всі зібрались, щоб випуститись із усіх класів, із усіх, але сьогодні, на жаль, дощ, тому ми не зможемо погратись та все таке інше. Ну, мені цього дуже жаль. О! Стало тепло. Як неожиданно. Ого. І тут вас стільки багато зібралось. Просто куча. Юрби. Тисяча дев'яносто дев'ять чоловік вчиться в нашій школі на даний момент. І багато батьків зібрались дивитись на своїх діток. Ось так ось тут у нас гарно. Ну і давайте розголошувати, хто краще всього вчився. Перше місце. До речі, у нас тут ще є, я оголошу по швидкому маленькі. Трішки вони на знайомство з вчителем підуть трішечки потім, тому що зараз вони не можуть. Ну, я оголошую перше місце. Це, це у нас Саша.
Е, Саша, як там в списку написано, боже, як, як, як. Е, Саша, у нас тільки один Саша, Сашечко, е, будь ласка, виходь з цього, з цього боку, Саша у нас є. Ой, Сашенька і Вікуленька, виходимо. Виходьмо, виходьмо. Саша і Віка наші єдині в школі близняш. Близнята. Я їх поздравляю, вони найкраще всьому. Вони це вчили. І вони на наступний рік увесь отличниці. Ідіть, ідіть, наші отличниці, в отборку. А де та отборка? А вас переведуть в інший клас. В смысле? Ніякого в смысле. Ви там будете дуже добре вчитись. Ой, вибачте, трішки при... прихворів, але я виздоровів. Так, і друга Коваленко Віка. Виходь, виходь. І ти в нас найхуже вчилась цього року, тому, будь ласка, ідеш на отбор. В смысле? На отбор. О, ні, ні, не в ту сторону, в іншу. Чому? Тому що там ті, хто уходить з нашої школи, стоять. Вон там, так, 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 будь ласка, стань. Угу. Так. Тепер м, підходить сюди. У нас м, підходить сюди. Давайте Кіра. Е, Кіра м, Котошкін. Котошкін це хто? О, м, Кошацька. А, так, а, так, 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 виходжу. Ти в нас, я бачу, дуже гарно нарядилась. І ти гарно вчишся, тому ідеш, ідеш у хороший отбор. Дякую велике. Ура, ура, я в хороший отбор. Давай гарних тобі днів. Учись там гарно. Дівчата, я з вами. Ага. Е, Так, е, і ще в нас іде в отбор. Кава е, Коваль Стефанія. Виходить. Це у нас в тебе дуже гарне ім'я, до речі. Одне із таких у своєму роді. Дякую. Ідеш у відбір. І ти будеш з нами. Так. М, Ніколь. Е, Ніколь Рельєф. Рельєф. А що? Виходь, будь ласка, і ти йдеш в відбір.
Ще в нас є, м, як звати, ой, забув. Е, як звати? А, Діана. М, Є у нас Діана Чорнецька. Діана Чорновська виходить у нас. Ти в дощовичку гарненька дівчинка, але ти йдеш в іншу сторону. А, а, ой, там подружки, о, ні. Якось цю проблему вирішимо добре. Так, далі в нас ще є і з цього боку гарні ученики, і є погані. І давайте у нас виходить е, С- Скарлова. Скарлова? Так, так, Скарлова. У нас одна на С прізвище, тому давай виходь, Скарлова. Я тут, я тут. І ти дуже погано вчилась, тому, будь ласка, давай проходь у інший бік, Скарлова. Тепер у нас нуль прізвищ на С. Тепер е, Катерина Катеринчук. Виходь, Катерина, ти гарно вчилась в цьому році. Е, а де Ніколь? Я теж не знаю. Де Діана? Я теж не знаю. Ой, якось так страшно, Діана, де Діана? А, ми вдвох з тобою не зможемо. Не шепотіться, дівчата, зразу. Е, так, тепер Даня. Ідеш відбір, гарно цього року вчився. Далі Даня Кішкіна теж. Брати наші сестри. Е, так, ну і м, у нас є чотири ученика, яких потрібно оприділити. Ні, п'ять. А далі все це молодші групи, а молодші групи підуть зі мною. Так. М, Тепер давайте е, Саша Камісквіс. Ось наш Саша Камісквіс. Так, Саша, будь ласка, давай в відбір. Ти сьогодні ду- ти цього року дуже гарно вчишся. Дякую. Так, пішов відбір. Далі в нас іде Ка- Ковальська. Ні, якось не Ковальська, а Ковська. Коваль... Ковальноська. Ковальноська. Так. Ковальнось... Ковальноська. Е... Ковальноська Кір. Ні, Ковальноська не Кіра в нас, а Ковальноська в нас е... Е... Аріна. А ще Ковальноцька Аріна цього, цього року погано вчилась е, в поганий відбір. Так, осталося три ученика.
Давайте, давайте. У нас далі Карі. У на- Ні, у нас далі Марк виходить. Ні, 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 я вже не вийду, бо стережи мене. <laughs> Ну, Марк. Ну це ж діти. А, так. Марк виходить. Ти сьогодні, ти цього року дуже погано вчився. Ти знаєш свій шлях. Так, далі у нас ці двоє наші умніки, ідете, куди знаєте. Так, далі в нас батьки, будь ласка, в сторону. В сторони, в сторони, де хто стоїть, в такі сторони. Розбігаємось, будь ласка, розбігаємось у сторони. Так, і у нас тут остались маленькі дітки. Давайте подивимося. Це буде наш теж клас один із. Отак. І тут я бачу трьох подруг. Так, покажіть мені трьох подруг. Ось трьох под... три подружки. Отак, добре. Вас ми не будемо визивати, побачимо уже вас у дії. Тому, будь ласка, м, ваше свято на цьому закінчилось. Ідете. Все, ідете. А ви троє. Що ще ми троє? Ви троє остаєтесь, тому що ваші сестрички старшокласниці, і ви з ними підете гуляти далі. Старші у нас ті, що в отборі. Тільки е, підуть гуляти крім, крім тебе. Чому? Твоя сестричка в іншому дворі, тому йдеш до неї. О, так, так. І з батьками. Батьки, будь ласка, забирайте того, хто у поганому дворі. О, де моє сонечко, моя глазонька? Е, так, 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 все, пішли, сонечко, пішли. Пішли до сестри. Ніколь, чому ти цього року погано вчилась? Ну, мама, ну я не могла. Так. Любі дорогі, я з вами вибачила, що до нас уже тато приїхав. Ось він, ось тут стояв, дивився на вас. Ну, Ніколечка, ну чому ти так невдало? Чому? Ну, мама, ну я не, не могла покраще. Ну нічого, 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 поїхала додому. Ой, я буду вчитись в іншій школі, мам, як ось ці всі діти. Так, так, це сумно, Люба. Але ти перейдеш в нову школу і. А я хотіла б з подружками. Ну, з подружками будеш в іншій школі. А можна я до них піду по- поговорю? Десять хвилин, а то вони будуть їхати. Добре. Ніколь. Ніколь, Кіра, що?
М, Що, що? Так, дівчата, понимаете, тут таке вообще просто. Мене вигнали з школи. А я думала, що тебе забули. Зараз, почекайте, я піду е, декуди. В туалет схожу і я поверну. Директору, директору. Що? Що, Кіра, що? Можна з вами відійти? Звісно, так, я сьогодні нікуди не спішу. А я спішу. Я знаю, куди ти спішиш, знаю я, куди ти спішиш. Куди? Куди ж? Я знаю, що твою подружку забрали з школи. Ого, так. Мені це дуже сумно і... Терили мені Люба, але дивись. Вона погано вчилася року і не може вчитися. Вам не може. І зважив, що не подружка. Так не буває, Льов. У нас, у нас у школі дуже гарні ученики. Дуже гарні. Вибачте, я буду не мішаю, директор. Просто я тут автобуси чекаю додому. А ти чому не був на перше вересня? Ой, да я, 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 я. Я просто так хожу тут. Ну, ходи, ходи. Е, Так, добре, Люба. Ну, дивись, ми твою подружку повернемо. Як? Якщо вона нас... Якщо вона наступний місяць в школі буде гарно вчитись. Чесно? Так. А в літніх канікулах ми, пиш... ми поки що не випишемо їй списку учеників. Місяць вона повчиться, але це не гарантовано. Я піду і скажу це батькам. А ти біжи, начебто ти ходила в туалет. Добре, дякую. Немає за що. Ура, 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 ура! Я просто найщасливіша в світі. Ура, ура, ура. Ніколь. Ніколь і... Ніколь, чата! Що, що? Я Кіра. Вона у мене дуже крута новина. Ніколь, Діана, те, Діана, тебе, тебе після літа, тебе ще це літо не будуть з списка отчислювати.
А от нас, а нас наступний школьний рік ти місяць повчишся, і директор подивиться, як ти будеш вчитись. А, ну круто, круто. І так це сильно люблю. Ура! І ми вже прийшли в восьмий клас. І зараз в ресторан. І ти з нами їдеш в відбірі. Ура! А я їду з вами в відбірі. Крутяка. Так, так, їдеш з нами в відбірі. Ура! <laughs> Так, ось наші стіснительні хлопці, однокласники. Ну, давай. Ось брат твій. А ось ти не брат. Ну добре, дівчата, пішли, пішли.